І друге, що зроблено над організацією для пропаганди закону Ківалова-Колесніченка. Я дуже хочу подякувати своїй рідній обласній партійній організації. Дуже хочу подякувати від нашого імені нашій прекрасній інтелігенції, всім мудрим і простим людям за те, що в області ця конфліктна ситуація сприйнята зразково конструктивно. Ми теж нікого не забороняли і не нашіптували нічого. Ми кажемо так, як є. Президент не підписав і до підпису ще дуже далеко. І ті, хто не читав і не бачив закону, найбільше що смакують цю тему. І конфлікт не скільки в змістовній частині закону, проекту, скільки в поспішному, як комусь здається, комусь здається, що не е, з порушенням вимог процедури і так далі. Ситуація заспокоюється, ми продовжимо розмовляти і інших вчити щирою, доброю, лагідною, смачною українською мовою і гордитися українським народом, кожною мовою, кожної людини, яка думає тією мовою і говорить. Я вдячний за це запитання, і наша позиція конструктивізму. Кращого роз'яснення не потрібно. Це ще раз говорить, що ми з вами зосереджені і направляємо трудові колективи на животворну, практичну, буденну працю. Ми усю зиму разом з аматорами акторського мистецтва, що співали українських пісень. І зараз співаємо. І готуємо літературні вечори, і прози, і поетичні. І маємо сто наших поетів Житомирського хову, як кажуть. І їх вірші читаємо, пропагуємо. І не забуваємо слово Котляревського. Так що все, як програма, телепрограма каже, все буде добре. І далеко не все погано. Лише щось є погане в нашому домі. І я вдячний партійній організації і конференції за таку високу політичну, ідеологічну, соціальну і людську зрілість і позицію. Це вже як і завершальне слово, з вашого дозволу.